Бажаю всім міцного козакам та козачкам. Сьогодні піде мова про піди, але не про PID Toolbox, так як, на жаль, PID Toolbox став платним, і для того, щоб його отримати, потрібно підписатися на Patreon Брайана, і це буде вартувати близько $6 на місяць. От. Але хочу показати вам безкоштовний аналог PID Toolbox, яким я зараз найчастіше користуюсь, так як мені достатньо переглянути два, максимум три логи для аналізу. От, все інше я просто емпіричним методом налаштовую. Зазвичай інколи навіть одного логу достатньо. От. Давайте переглянемо. Завантажити можна його тут же на GitHub Брайана. Бачимо, що в нього є PID Analyzer форкнутий. Переходимо за посиланням на GitHub розробника цього PID Analyzer. Внизу є, як бачите, опис. І також внизу є інструкція по установці, по використанню програми. От, а насправді все, що нам потрібно, це перейти за цим посиланням і ось цим посиланням. Тут нам потрібно завантажити наш PID Analyzer, а там буде завантажуватись за першим посиланням архів, який ми теж використаємо. От, бачимо, є в нас завантажених два файла: PID Analyzer і Black Box Tools. Також нам потрібні будуть логи для аналізу, тому копіюємо це все. Для того, щоб запустити і коректно це все працювало, нам потрібно це розархівувати в кореневому каталозі нашого диску C. Бажано назвати його якось простими літерами, без знаків оклику, пробілів і так далі. Добре, створюємо каталог. Я назову його ось так. Далі ми копіюємо всі ці файли в цей каталог. Після чого архів нам потрібно розархівувати в цю теку, там, де наша програма, тобто ось сюди. Ой, ні, не так. Це має мати вигляд обов'язково ось так. Тобто всі ці файли мають бути безпосередньо в цьому каталозі. Для чого це можна видалити? Далі нам потрібно запустити наш PID Analyzer. Найзручніший метод для себе я знайшов це, якщо ми будемо запускати звідси термінал. Тут ми пишемо PID, натискаємо Tab, натискаємо Enter.
Запускається програма. Декого може трішки довше думати. Далі воно нас просить вказати шлях до нашого логу. Ми просто перетягуємо його сюди в вікно, натискаємо Enter. Далі воно нам пропонує назвати наш каталог з плотами. Назвемо його тест1. Знову натискаємо Enter. Далі нас запитує, чи показувати нам плоти після того, як воно їх проаналізує. По дефолту стоїть Yes, тобто так воно буде показувати, тому ми просто натискаємо Enter. Тут ми також натискаємо Enter, залишаємо все по дефолту. Все, далі відбувається аналіз логу, і після завершення нам висвічує два плоти. Перший плот – це плот з нашими фільтрами. Ось таким чином він виглядає. Бачимо, що тут все доволі непогано. На детермі доволі чисто. І інший плот, який нас не менш цікавить, це плот з нашими підами. Тут все трішки цікавіше, ну, принаймні, як на мене, симпатичніше, ніж в PID Toolbox. От, і що ми бачимо? Бачимо, що в нас по ролу є перерегулювання, тобто тут занадто великий P, тому що є перескок над одиницею, але далі все йде по одинички. Тобто тут потрібно шукати баланс між P і, як бачимо, нашим D. По пічу та ж сама ситуація, як бачите. З інтегральною тут проблем немає. І по яву тут трішки інша картина. Якщо в першому випадку в нас було занадто багато P, то тут у нас навпаки є недостаток P, тому що наша крива занадто довго виходить на одиничку. Таким чином. В принципі, цього достатньо, скажімо так, для аналізу, щоб швиденько глянути і поправити. От. Також з плюсів цієї програми є те, що можемо відправити, показати ці файли іншим, тобто вони відкриваються, їх можна пересилати і так далі. От, також, знову ж таки, ми можемо просто наступний файл та засунути сюди і аналізувати інший лог. Тобто, в принципі, це непоганий варіант. Та в PID Toolbox зручніше, бо ми можемо графіки накладати і дивитися, що там краще, що там як. Але в будь-якому випадку, в кінечному результаті нас цікавить той єдиний графік, який нам потрібен. От. Ну і на відміну PID Toolbox, ця програма є платна, вона працює швидше, як на мене, ніж PID Toolbox, аналізує теж доволі непогано. От, тому рекомендую використовувати саме цю програму, а не PID Toolbox.
От, можливо, хтось заперечить, заперечуйте в коментарях. Я обов'язково прочитаю. Я позитивно відношусь до аргументованої критики, так як це додаткові знання як для мене, так і для вас, тому буду радий вашим коментарям. На цьому все. Надіюсь, був корисний. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь. В подальшому будуть виходити такі коротенькі відео. Теми, мабуть, будуть рандомні. В цілому все. На все добре, панове.